Ну, по-перше, я вважаю, що це план російський, а не якийсь там спільний, це раз. І маю велику надію, що жоден представник України на нього не погодиться, тому що це є план капітуляції України на четвертому році повномасштабного вторгнення. Другий момент. Кожен пункт, ну, судячи, ми також аналізуємо ту інформацію, яку надають засоби масової інформації, офіційно він же ж не представлявся ні народним депутатам, ні суспільству. То, судячи з тієї інформації, кожен пункт там є більш абсурднішим за попередній. Тобто здавати Донбас в оренду, вибачте, це російський наратив, російська пропозиція, враховуючи таку схильність адміністрації Трампа і самого американського президента до саме бізнесових угод. Тобто ви хочете чужі території, фактично українські території продати за якісь там гроші, ну це абсурд. Другий момент. Говорять про повернення, легалізацію російської мови російської церкви в Україні. Ну, це також є частина гібридної атаки і впливу Російської Федерації на наші території. Як це можна легалізовувати? Говорять про скорочення Збройних сил України. Ну, це взагалі абсурд абсурду, тому що якщо ми говоримо про те, що Україна має зберігати нашу обороноздатність і навіть у випадку припинення активних бойових дій загроза з Російської Федерації нікуди не зникне, говорити про якісь обмеження для Збройних сил, про заборону присутності тут іноземного контингенту, що фактично ставить хрест на ідеї миротворчого контингенту, заборона деяких видів зброї на територію України, це просто є пропозиція у майбутньому здатися і не чинити опору у випадку повторної агресії російського ворога.